Вітаю вас, шановні глядачі! Знову з вами я, звати мене Жорік. І сьогодні разом з вами будемо знайомитися з електрошокером модель 302 TW під назвою Ворон. Поставляється пристрій в картонній коробці червоно-чорного кольору з зображенням пристрою. Відкриваємо коробку, дивимося, що ми маємо всередині в комплекті. Так, перше, що нам потрапляє на очі, це інструкція на англійській мові. Хто володіє англійською, можуть почитати інструкцію, хто не дуже сильний в володінні англійською, можуть ознайомитися з інструкцією на російській мові, котра йде в комплекті, про котру я вам нагадаю трошки пізніше. В комплект поставки також входить адаптер для підзарядки пристрою від мережі 220 вольт, а також сам пристрій з чохлом-холдером на пояс. Підзарядка відбувається шляхом вмикання підзарядного пристрою в гніздо підзарядки і вмикаємо в розетку штепсель. У нас загоряється червоного кольору світлодіод, це сигналізує про те, що у нас відбувається цикл підзарядки. Рекомендований час перебування на підзарядці для даного пристрою 4 години. Більше ніж 4 години нам не потрібно для того, щоб не садити акумулятор вбудований. Відкриваємо холдер. Бачимо, що у нас електроди у вигляді кльову захищені ковпачком пластиковим. Це робиться для того, щоб ви самі себе випадково не вдарили струмом. Знімаємо, дивимося, на що схожа передня частина шокеру. Дійсно, це більш схоже на голову ворона, але чомусь на корпусі написано Eagle, що в перекладі є орел. Але це не так важно. Їдемо далі. Корпус пристрою виконано з АБС пластику ударостійкого чорного кольору. Електроди винесені ззовні. Довжина приблизно 3 см електродів, нагадують клюв птаха. Так, на корпусі маємо три елементи управління. Перша – це запобіжник положення on-off, котра нам дозволяє користуватися вбудованою функцією шокеру та ліхтарика. Функція спуску електрошокера червоного кольору кнопка, а також слайдер переключення режимів. Значить, для того, щоб скористатися, первонаперво нам потрібно ввімкнути положення ON запобіжник. В даному положенні, коли слайдер у нас максимально на себе здвинутий, ми можемо користуватися шокером. Шокер працює наступним чином.
Так у нас працює електрошокер. Достатньо гучно. Мій песик навіть забився під кровать. Наступний режим — це режим ліхтарика. В середнє положення перемикаємо слайдер. Користуємося ліхтариком. Потужність ліхтаря 200 люмен. Якщо ми перемикаємо перемикач в крайнє переднє положення, вмикається сирена. Таким чином працює сирена. Що ж, ми з вами тільки що познайомилися з режимами роботи даного пристрою. Тепер ми можемо поговорити про технічні характеристики. Технічні характеристики даного пристрою наступні. Напруга 120 тисяч вольт, частота іскроутворення 320 Гц, товщина пробою одягу заявлена 50 мм, але враховуючи те, що наші електроди винесені на поверхню на відстань до 3 см, то ми з легкістю зможемо пробити одяг, навіть якщо це буде товста зимова куртка. Також в пристрій вмонтовано сирену, котру можна використовувати для того, щоб привернути увагу, якщо ви будете не в змозі справлятися з нападником, або просто привернути увагу людей до себе. Даний пристрій відноситься до другого класу. Другий клас називається у нас дезорієнтатор, тобто даним пристроєм можна дезорієнтувати нападника. Габаритні розміри у нас наступні: 29 см у нас довжина, 65 мм, 6,5 см у нас ширина верху, 5 см ширина низу. Значить, не рекомендується використовувати даний пристрій довше, ніж 3 секунди на нападника, тому що зможете лишити на тілі його опіки. Як я вже раніше вам казав, в комплект поставки входить інструкція російською мовою. В даній інструкції ви зможете дізнатися про те, як правильно доглядати за вашим пристроєм. Якщо у вас з'являться якісь додаткові питання відносно даного пристрою, ви можете звертатися в магазин Shocker.in.ua або зателефонувати за даними номерами телефонів, і вам оператор все дуже докладно розповість про даний пристрій. На цьому все. Дякую вам за увагу. Нагадаю, що звати мене Жорік, і ми сьогодні з вами знайомилися з електрошокером моделі TW-302. Модель називається Ворон. Дякую за увагу. Побачимося в наступних оглядах. Бути добру!